Друзі, всім привіт! Вітаю себе на каналі. З'являється у продажі ось такий Renault Megane три, вже restail дві тисячі п'ятнадцятого року, чистий п'ятнадцятий рік, в такому чорному кольорі, на лінзах з денними ходовими, туманки. Дуже гарний збережений автомобіль, стан просто космічний. шістнадцять легкосплавні, зимова хороша гума, диски, колодки нові. Комплектація не з простих, комплектація Limited, є електроскладання дзеркал, є безключовий доступ на всіх дверях, також присутній повний склопакет. Ось в такому стані салон, карта. Що дуже важливо по цьому авто, це рідний та перевірений пробіг двісті вісім тисяч, чесний, підтверджений. Дивіться, в якому стані ручка перемикання передач. Електростоянкове, джойстик для управління мультимедією, нова мультимедіа, R-Link, великий екран, Bluetooth, флешка, aux. Все. Все присутнє. Бачите, на кожних дверях безключовий доступ. В такому стані карта задніх дверей. По салону взагалі ніяких зауважень немає. Максимально збережений автомобіль. Ні вм'ятин, ніяких ні сколів, нічого такого немає. Багажне відділення. Є парктронік, фаркоп. Фаркоп, до речі, зйомний на ключиках. Собі можете, якщо він вам заважає, в будь-який момент його зняти. Також в авто є нова запаска, домкрат та ключ. Все на місці, нічого не, не діставалось. Стан автомобіля, ну, я думаю, ви можете оцінити на відео. Просто нереальний. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті вісім пробіг. Супер стан. Давайте ще задній ряд вам покажу.
Карта дверей, криша, ніяких, кажу, не вм'ятин, нюансів, R-Link навігація, стан салону просто. Тому ще раз наголошую, Меган п'ятнадцятий рік, k дев'ять K, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступка механіка, двісті вісім рідного підтвердженого пробігу. Є повна сервісна історія, непогана комплектація, дуже-дуже збережений та охайний автомобіль, сертифікований, розмитнений, готовий до першої постановки на облік. Ну, якщо вас цікавить даний автомобіль, номер буде у описі до цього відео. Дякую за увагу. Також, користуючись моментом, незабаром у продажі буде ще три Renault Megane третіх, три босешних дванадцяти-тринадцяти роки. Білий, синій, чорний. Чорний буде на максимальному заряді джі ті Line. Тому слідкуйте за оновленням. Незабаром буде більше авто. Всім дякую. До зустрічі.